Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, прийми усердне моління наше і благослови добрий намір і діло рабів Твоїх цього фестивалю, що успішно розпочати без усякої перешкоди на славу Твою звершити тим, хто трудяться і співають, сприяй і діла рук їх направ до завершення сили Пресвятого Твого Духа скоро принеси сподоби, бо Твої же милоти спасателне Боже наш, і Тобі славу посилаємо з Отцем, Пресвятим Духом, животворящим благим, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови цвіт української нації, вас, дорога молоде наші діти, сьогодні, завтра і кожен день нашого життя. Амінь. Христос воскрес! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей, розвеселимо. Так, дивлячись на вас, дорогі гості, у воротах Карпат, в Старому Самборі, дивлячись на вас, я бачу калину. В калині домінує який колір? Білий. Вона цвіте зараз. І вінчається червоними китицями. Тому в той час, коли нам здається, дорога молоде, що ріки крові течуть по нашій землі, ви прославляєте, піднімаєте, розвеселяєте славну Україну своєю піснею і своїм танцем. Мені підказують, що фестиваль є народного танцю. Дозвольте собі вам пригадати цю легенду, звідки танець взявся. Що коли дитятко Ісус народився, кажуть, що діти не мали дарунків в руках.
І від тої радості почали танцювати. І дитятко Ісус дуже розвеселився. Ми слухали з вами у пасхальну ніч, що цар Давид, він танцював перед кивотом в Старому Завіті. Тому наш танець – це не тільки жестикуляція нашого тіла, це не тільки, щоб помилувати присутніх тут на нашій старовинній площі, це є прослава Воскреслого Христа. Тож розвеселяємо неньку Україну і піднімаємо червону калину. Дякуємо вам за те, що ви до нас завітали, і дякуємо за це мистецтво, за творчість, яку ви розвиваєте.